Привіт! Або точніше, здоровенькі були. Знаєте, мені так часто задають запитання, а в цей банк можна розміщати гроші на депозит чи не можна? Що навіть, знаєте, набридає, набридає. Я частіше всього, знаєте, як відповідаю? Ну, вирішуйте самі. Ні, ну дійсно. Розумієте, яка ситуація? Дуже часто на практиці що буває? От банк, ну, не дуже надійний. Ні, ну що, не дуже надійний. Але відсоток великий. Великий, великий. Я говорю, ну, знаєте. А друга ситуація, банк такий, що називається, ну, не здвинути його. Відсоток малий. От і подумай, чому говорю, що самі? Тому що це дуже індивідуально. Є люди, які схильні, щоб, скажімо так, я! А другі, ні-ні-ні, мені менше, але так. Да, я розумію, ви скажете, а як розібратись, де надійне, де ненадійне? О! А оце вже цікаве запитання. Дивіться, я зробив відео. Причому розповів, ну не знаю, вже простіше важко сказати, як з допомогою, ну скажімо так, табличку. Це табличка розміщена на сайті Національного банку, не моя. Кожен місяць Національний банк цю табличку друкує. Тобто ваше завдання – зайти на сайт Національного банку, подивилися, оп-оп-оп-оп-оп, о! Ненадійний. Ні, ну дійсно, з допомогою цієї таблички можна розібратися, надійний, ненадійний. Але як розібратися, це знають лише спонсори. Ну відео ж лише для спонсорів, а як ви думали? А ви анонс прослухали, все нормально. Ні, можете стати спонсором, заодно подивитись це відео, будете знати. Розумієте, яка ситуація? При бажанні оцінити надійність банка не складно. Але дуже часто, я говорю, що відбувається? Людина дивиться, банк ненадійний. Навіть от я розповів, як оцінити. Людина дивиться. Подивилась по показничкам, по цьому. Причому я розповів дуже просто. Подивилась. Да. Але ж відсоток добре. А потім банк з ним. А ви ж мені... Стоп, хвилинку, я тобі що розповідав 1001 раз? Що? Ти слухав? Ти ж не слухаєш ніколи. А ти ось. І навіть не хочеш подивитись відео для спонсорів. Ні, ну якщо подивишся, то будеш все знати, а не подивишся, знати не будеш. Так що, от така ситуація. І ще раз говорю вам, при бажанні завжди можна оцінити ймовірність того, наскільки надійний банк. Було б тільки бажання ваше. Ну, якщо нема бажання, <laughs> так вже й буде. А поки що все, до побачення, до побачення.